Уля-ля, Оля Полякова і Тіндер, Злата Огнєвіч про Марію Єфросиніну, Тарас Голубков, Москві, Квіткова при валюті, мова, знову мовне питання, загублена Мейхер, Саша Бо, Гордон, Дьомін, Багірова, Сарян. Ну що ж, вмощуйте зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов, 24/7. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Перепрошую, в мене сьогодні трішки сіплий голос, тому що захворів, але лікуюсь. Не потрібно на нас ображатись, маємо право на суб'єктивну думку, адже це пліткова спільнота. Не забуваємо підписуватись на мій Telegram-канал, на мій інстаграм-паблік про зірок. Усі посилання в описі під цим відео. Поїхали! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. 72-га окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців потребує тепловізори. Не проходьте осторонь та донатьте на потреби армії задля нашої перемоги та щасливого майбутнього. Номер картки для донату в описі під відео та в закріпленому коментарі. Я розумію, що складно, але, будь ласка, друзі, не забувайте донатити.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Ну що ж, друзі, розпочну цей випуск із наступного відео. Давайте переглянемо.
Друзі, я дуже вам вдячна за ваші відповіді. Я бачу кількість людей, яка взагалі відповідала, я в приємному шоці. І скажу, що ми десь з вами схожі, бо я також дуже багато разів щось починала, кидала, в мене не виходило. І я пройшла такий тернистий, назвемо це так, шлях до тіла, в якому я зараз знаходжуся. І я від нього кайфую. І я зараз ще трохи на наборі масі, бо я хочу трохи підкачатися, трохи набрати вагу, яку я втратила зі стресом. Але я зараз там, де я кайфую від себе, і це кайф. Я вже казала, що я не хочу створювати марафон схуднення, типу схудни за 7 днів, добийся ідеального тіла, бо це все чревато, це все має наслідки, і це все йде нездорову лінію. Я хочу, щоб все було здорово і через любов до себе.
Як же красиво підігріває аудиторію, як же старається, як же лізе зі своїх штанців Даша Квіткова. Адже коштують її курси чималих грошей – 39 тисяч гривень, по суті, $1000. І якщо збереться хоча б 100-200 осіб, просто порахуйте, скільки грошей вийде. Дуже сумно, що Квіткова взагалі не думає про свою репутацію, а в черговий раз пробиває дно, показуючи, що аудиторії можна втюхати будь-який інфопродукт. Ну що ж, будемо спостерігати за розвитком подій. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи купували ви Коли-небудь подібні курси, знадобились вони вам по життю, отримали ви нові знання чи ні. А можливо, хтось і купував курси Квіткової і може нам вислати цей курс, почитати, ознайомитися, зробимо розбір. Йдемо далі. Оля Полякова дуже активно в дорослих дівчатах обговорювала Тіндер і настільки здалася справжньою професіоналкою, що назріває питання, чи не знаходиться там сама пані Оля. І я вам скажу, це, звичайно, створено чисто для хайпу, аби люди поговорили. Адже у Олі Полякової чудова команда, і навряд чи Оля там сидить. Ну, об'єктивно, в неї є сім'я, вона щаслива в своєму шлюбі. І я вважаю, що Полякова правильно скористувалася платформою Маші Єфросиніної, аби заінтригувати і розпалити інтерес глядача до її персони. Тож, молодець, Ольчик. В черговий раз я переконуюсь, що ти у чудовій формі професійній і тобі треба віддати належне. Небагато хто з українських зірок вміє епатувати, інтригувати і тримати в увазі довгий час своїх прихильників. А Оля Полякова це вміє на усі 100. І не відходячи далеко від дорослих дівчат, Злата Огнєвіч вперше прокоментувала конфлікт, адже нещодавно Маша Єфросиніна та Оля Полякова наїхали на Злату, не називаючи її ім'я напряму. Ми це обговорювали в декількох відео. І незрозуміло, з чим пов'язана така агресивна позиція від Олі та Маші. Цитую. «Коли я це побачила, я була приголомшена. І я дуже здивувалася, тому що в Олі і Маші чомусь на той момент була відсутня об'єктивна оцінка себе. І в тому числі об'єктивна оцінка мене в своєму дописі. В сторіс моя мова йшла про артистів і концерти на підтримку військових. Я не знала, що Маша Єфросиніна артист, але це їхня позиція», розповіла співачка під час свого інтерв'ю для ЖВЛ. І тут я знову наголошую, хочу підтримати однозначно Злату Огнєвіч, тому що конфлікт висмоктаний з пальця, і що цим хотіла досягнути Оля та Маша, не зовсім зрозуміло. Але у кожного свій погляд, і я люблю нашу спільноту саме за те, що ми вміємо палко пристрасно дискутувати і під час нашого діалогу знаходити спільне зерно істини. Напишіть, будь ласка, в коментарях, на чиєму ви боці у цьому конфлікті і чому. Також не забуваємо присилати в дайрект моєї інсти інформацію про зірок, кому що відомо. Буду дуже вдячний, адже саме з вашою допомогою ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості.
Представителя сытой жизни мы нашли прямо на съемочной площадке.
Здесь все мои рабы ходят. Мне обещали 40 женщин.
Знайомтесь, це український кліпмейкер Тарас Голубков, який нещодавно виїхав з України і якимось магічним жезлом опинився на Росії і знімає кліпи для Клави Коки.
Коли для тебе відкритий увесь світ, Європа, Америка, чому ти вибираєш Росію? Це його особистий вибір. Український режисер показав свою позицію. І я дуже сподіваюся, що на нього будуть накладені якісь санкції, він буде нев'їзним назад до України. Адже виїздив він через український мінкульт. Як виявилося, абсолютна правда, людина зробила свій вибір. Ну що ж, Тарасе, побажаю тобі удачі, але цей режим, який ти обрав, тебе з'їсть дуже швидко, і будемо спостерігати і ласувати деталі дна твоєї кар'єри. Пишіть в коментах, що ви думаєте з цього приводу. Як на мене, гроші пахнуть, і вибір є завжди.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Зачитаю вам один із коментарів під моїм відео. Из Одессы, и для меня имеет значение, на каком языке разговариваю. Я выбираю каждый день русский язык. Заканчивала украинскую школу, диплом на украинском, документы на украинском. Но мой быт, соцсети, общение с любимыми и друзьями, книги на русском. Я люблю и ценю свой комфорт. Осталась в своей стране и лучшем городе. Не бежала, не выезжаю. Зарабатываю не в Украине и выбираю тратить каждый евро в любимой стране, поддерживая экономику, несмотря ни на что. Отстаньте от нас. Я не знаю, що повинно статися в свідомості таких людей, аби вони зрозуміли важливість вибору української мови. Сонечко, чудово, що ти не виїхала і витрачаєш свої кошти саме в Україні, підтримуючи економіку. Але мене дуже здивувало наступне формулювання. Я люблю і ценю свій комфорт. Це взагалі про що? З яких це пір українська мова створює дискомфорт? Я розумію, що кожен самостійно повинен прийти свідомо і вибрати українську мову. Але до тих пір, поки буде лагідна українізація, руський мір не піде з нашої землі. І я дуже сподіваюся, що люди будуть відноситись до цього свідомо і врешті-решт вибирати рідну мову, а не мову окупанта, який приходить і вбиває українців. Як у вас ситуація з українізацією? В коментарі.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Скільки себе пам'ятаю, весь час намагалася щось змінювати у житті. Іноді навіть ця внутрішня тенденція мене дратувала у собі. Якось років 8 назад зрозуміла, що це моя природа. Я приречена. Мало того, прийняла себе саме такою. Але останнім часом, десь за 1,5 роки до війни, відчула, що мені потрібні якісь серйозні зміни, як внутрішні, так і зовні. Це було нестерпне відчуття. Куди бігти, до кого, що робити, скільки усього було і в особистому, і в професійному, напевно, на декілька життів вистачить. А все одно щось не те. Я відчувала, що тепер мені хочеться Кардинальних змін. І ось війна. Скільки всього змінилося кардинально і продовжує змінюватись. Скільки стресу, розпачу. Ні, цього не може бути. Господи, невже це не сон? Щастя, болі, депресії, радощів, нових можливостей, справжнього відчуття, що живеш і що жива. Бо якщо жива, то вже добре. Саме так відповідаю на запитання, як справи. Так, будь-який дискомфорт для багатьох стає трампліном до зачекавшихся нових можливостей. Ось такий допис, останній допис в своєму інстаграмі залишила Надя Мейхер. Кому що відомо про Надію, будь ласка, надсилайте в директ мого інстаграму. А з останнього, що я чув про Надію, вона знаходиться в сильній депресії, не розуміє, як їй розвиватися, що робити. Хочу трішки розібратись в цій ситуації і все ж таки дізнатись, що відбувається з Надією. Що вам відомо, будь ласка, мій інстаграм відкритий до ваших роздумів, будь ласка, висилайте інформацію. Яке у вас взагалі ставлення до Надії Мейхер, подобається вам чи ні, і чому?
Але так само, тобто так само звалила з України в перші дні війни. Є питання щодо її чоловіка, до речі, також. Де він був в цей момент? До речі, зі своїми великими заявами про те, що ні в коєму разі не здавайте житло переселенцям зі Сходу. Не було такого? Було таке. І розумієте, чому?
Це ви про кого, Валя? Тому що я, Валентин, ви про кого?
Про цю подругу, яка дала, я не хочу зайвий раз їх навіть називати. Ну, про цю блогершу видатну з Івано-Франківська, яка розказувала про те, що я не хочу втрачати свій блог, а потім вона ще розказує про те, що її неправильно зрозуміли, що це була нарізка.
Ага, все, все.
То хай подивиться пряму мову, це пряма мова, вона так говорила. Те, що там дійсно деякі її цитати просто скомпонували, це факт, але це її цитати. Вона так говорила. Якщо ви відкрите її сторінку, ви це побачите там. Вона брала участь у голодній тусі, як і багато інших з цих чуваків. І вони мають в аудиторії. І якщо після того, як це стає відомим, аудиторія лишаються, то це означає, що аудиторія не бачить в цьому проблем.
Ось вам і штрих до портрету Саші Бо. Чоловік пропонує не здавати квартири біженцям, а Саша Бо в перші ж дні виїхала з України і все ж таки не вирвано з контексту. Боялася вона втратити свою платформу Instagram, адже це реклама, адже це заробіток. А мені нема чого додати. Здається, все зрозуміло. В мене лише одне запитання. Хто? Покажіть мені цих людей, які підписані на Сашу Бо, хто від неї фанатіє, можливо, є тут її фанбаза, будь ласка, давайте поспілкуємось, тому що для мене такі блогери – це взагалі якийсь сюр. Верба, Щегель, ось ця вся тусовка, Саша Бо, але ж ні, лідери думок. Ну-ну, Саша Бо, від болота, в яке ти вляпалась, не відмитись, і ми усе пам'ятаємо.
Продаю автомобілі свої.
Тому що грошей не вистачає, але.
Отак, Дмитро Гордон дав інтерв'ю Славі Дьоміну. Дьомін намагається бути серйозним інтерв'юером, прям зайняти місце Анатоліча. Тільки хочу сказати, що більш прісного, нецікавого діалогу я в житті не бачив. Гордон – цікава особистість, він справжнє обличчя українського шоу-бізнесу, а ти кивав головою і задавав досить зручні запитання. Якщо ви не бачили цього інтерв'ю, не рекомендую до перегляду, витрачений час даремно. Як вам взагалі інтерв'юшки Слави Дьоміна, напишіть, адже, як на мене, у нас в Україні поки що немає дуже сильного інтерв'юера. Можливо, канал «Розмова» досить непоганий, але так, щоб це прям чіпляло і було дуже круто, інтелектуально, гостро, ніхто на розум не приходить. Напишіть топ-3 улюблених інтерв'юерів українських на YouTube каналі. А тобі, Дьомін, побажаю трішки більше готуватись до інтерв'ю і задавати нормальні запитання. Адже продукт, який ти виробляєш, він настільки нецікавий, настільки прісний. Ой, божечки. Ух! Аж коробить. І на завершення, українська блогерка Лілія Багірова, про яку я розповідав, працює з Пивоваровим, російським бізнесменом, робить свої ретріти на Балі чи де вона там знаходиться. Я трішечки помилився, коли знімаєш щодня шалену кількість контенту, плюс ви надсилаєте чимало інформації в Директ Інсти, я можу заплутатись, таке буває. І тим паче, коли ви мені надсилаєте подібну інформацію, будь ласка, друзі, теж перевіряйте. Я не встигаю прям все перечитувати, вчитуватись кожне слово. Отже, Багірова працює не з російським бізнесменом в цьому ретріті, вона працює з Пивоваровим, тим самим засновником «Магії ранку». Але це не змінює суті. Чергове наєбалово, яке ви втюхуєте своїм підписникам, аби максимально на цьому збагатитись. Адже ретріти, ну це просто крінжатіна, яка ніяк вас не збалансує, ваш внутрішній світ і нічим не допоможе. Тому, дорогі друзі, хто планує йти до Багірової, будь ласка, подумайте тричі, адже нічого корисного ви не отримаєте, а гроші з вас викачують за допомогою магії ранку. Ой, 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 о. Невже інфоциганщина прийшла в Україну і настільки активно атакує користувачів? Не знаю. Давайте порозмірковуємо в коментарях, можливо, хтось купував ретріти, вони вам якось допомогли. Хочу для себе трішки зрозуміти, я відкритий до діалогу, пишіть, читаю усі коментарі. Вам хочу подякувати за перегляд цього відео. Трішки мені його складно знімати, тому що температура підіймається, горло болить. Але, як я й обіцяв, кожного дня з вами. Тож бажаю усім гарного настрою. Будь ласка, залишайтеся в безпеці. Слава Україні! Разом до перемоги! А з вас вподобайки, коментарі та підписки.
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.